Про джунів, вибачте, зараз сказати нема, що їм ще зарано загально, типу, мені здається, навіть
Ну, я дивився Лінкс проти Джуніор. Лінкс виграли без шансів. Навіть при тому, що два драфти я вважаю провальними абсолютно від Лінксів.
можете один одного.
Можемо. Вважаю два драфти абсолютно провальними, і пік джуніорів кращим. На першій мапі взагалі у них був ідеальний драфт, і їм вдавалося до певного моменту навіть вести гру в певний момент, але брак досвіду і нерозуміння, що робити після 20-ї хвилини, дається в критичні знаки. Просто вони віддаються, ну, по мапі в рандомних місцях, і не знають, що робити, вони ще телята. Поняв? Вони бігають з заплющеними очима, є первинне механічне виконання, але скажу от одразу, що в міді прям дуже важко, 5 супер важко і 4 теж супер важко.
Це видно.
Історія яка? Онлітал грає нормально на керрі. Кроля, що би про нього не казали, він теж більш-менш нормально грає.
Тому що він. І він теж
Та, а мужики, які пересіли, от позиції поміняли, це прям взагалі дуже важко.
дуже важко.
Він не розуміє, що йому робити на саппорті в певний момент на мапі, він не знає, де йому треба опинитись, і це все видно.